Панове, усім ще раз доброго вечора.
Добрий вечір. Сьогодні покажемо вам стан мотоцикла Honda N C сімсот S. Мотоцикл на Д К Т з автоматичною трансмісією, з такими кофрами фірмовими великими. Ну і ще з невеличкими такими, ну, штуками, які зробили японці. Зараз покажу вам вже по ходу. Що будемо показувати, ти будеш по колу проходити чи ні? Просто щоб показати зовнішній вигляд спочатку.
Ну, давай так.
Чи ж хочеш, я можу прямо на середину його прикатити.
Давай. Да.
Так, ну що, спереду гума у нас протектор такий. Как би тут вже, ну, до речі, вона дванадцятого року, це, ну, кінець дванадцятого року, тобто це з мотоциклом, як вона, як було, так і було. Тобто, ну, гальмівний диск тут, ну, майже нема вироботки ніякої. Я думаю, ну, видно навіть через камеру буде.
Зараз.
Пильнички в нас потріскані трішки.
Як завжди.
Да, дзеркало ідеальне. Ну, я не бачу ніяких тут нюансів, можу так повернути. Отут сразу, що бачу, отут отакий от, отака цяточка. Можна її підфарбувати просто кисточкою.
Угу.
Скло ем ер а стоїть, це хтось достановлював.
Вирівняй, будь ласка, валяку. О.
Красиво.
Можно потише в кадр не попасть.
Так.
А можете і потрапити до нас в кадр.
А, можно сесть, посидеть, да?
Можна посидіти.
Так, ну що, йдемо далі. Е, у нас це оце доп довстановлювали японці.
Зараз. Це для чого?
Вітрозахист. Такий спойлерок. Тут все, ці...
Я мені сюди щас.
все ціленьке.
Щас радіатор хотів показати, такий гарний. Якось він мені кинувся в очі.
Та тут і двигун гарний.
Ще зверху.
Отут така от штучка є. Трішки, зовсім трішки.
Угу.
Глушник все супер, тут часто буває таке, але тут все супер. Ззаду так само все супер. Задній галь... гальмівний диск.
Підійти можна трішки пізніше туди.
Отут тут такі трішки-трішки.
Наліпка прикольна.
Наліпка. Це ж вихлоп такий є.
Ну, це ж чисто хондовська тема. Хто їздить на сівіках або на мотоциклах Honda, той в темі. Той знає, тому не треба це пояснювати. Так, гальмівний диск.
Да, тут все супер. Колодки, он такий залишок можна побачити ще. Ось такий от залишок задньої гуми по протектору.
Щас. Кофр. Все у нас.
Трішечки. Ну, є таке діло.
Так, що ми тут перейдемо, покажемо всі кнопочки, так?
Ну, а вже ж як без них.
Це, до речі, японці налепили це як під карбон таке.
Ну, блін.
Отут, отут. Ну, до речі, дуже якісно поклеєно. Тобто тут, тут усі в кутах, тут все, ну, зроблено реально непогано. Ти згоден? Що затягнуто, затягнуто, затягнуто гарно.
Ні, воно виглядає нормально.
Так само і сидіння, до речі, це теж не оригінальне. Не оригінальне, це з Японії так прийшло. І теж дуже-дуже чітко і дуже рівно. І матеріал такий якісний, це ж таке є, що в Хондах кажуть, що дуже слизьке, але тут він такий, ну, от зразу, оп, бачите, з упором. Ну що,
Е, Бардачок можна? Носа свого туди засунути.
бардачок можна? Ну, засовуй, якщо хочеш. Ключики. Ну тут ключики як нові, я не знаю, що тут показано.
Ну, поклади, ну. Угу. Так. Є.
Метр дев'яносто два мій зріст. Ну так працює. По, по колу будеш ти, чи ти вже обходив? Все, закінчено.